Фармадол. Забудь про головний біль.
7:20 на годинниках сніданку, і ми починаємо новини станом на цю мить варті вашої уваги. Отже, сьогодні вночі Росія атакувала Україну ворожими дронами. Перша інформація про атаку безпілотників з'явилася ще напередодні ввечері. Про виліт ворожих дронів та їхнє збиття повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Після опівночі дрони почали рухатися з півдня у бік столиці. Вибухи ППО було чутно у Дніпропетровській та Черкаській областях. Близько другої ночі у мережі повідомили про вибухи на Київщині. Роботу ППО підтвердив голова Київської ОВА Олексій Кулеба. Між 4 і 5 годинами ранку почули вибухи мешканці столиці. Київська військова адміністрація на цей момент підтвердила збиття 9 шахедів. Мер столиці Віталій Кличко сповістив про кілька вибухів у Шевченківському та Солом'янському районах столиці. Поки що офіційної інформації про наслідки немає. Всі служби працюють нині на місці. Атомні станції України вийшли на планову потужність, проте дефіцит електроенергії відчувається, що зріс. Сталося це через останні ракетні удари з боку Росії, держави-терориста. А крім того, причина у сезонному похолоданню. Про це повідомили в прес-службі «Укренерго». У компанії додали, що Запорізька АЕС продовжує споживати електрику, щоб працював безпечний режим зупинки блоків. Фахівці, попри морози та шквальний вітер, і надалі продовжують відновлювати роботу енергосистеми. А більше інформації розповів у своєму вечірньому традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський. Невеликий уривок.
Ще 3 мільйонам українців повернуто постачання енергії, плюс вчора 6 мільйонів. Тобто від удару терористів в п'ятницю вже є результат для 9 мільйонів наших людей. У більшості міст нормалізується і робота транспорту. Я дякую усім, хто за будь-якої погоди цілодобово здійснює ці ремонтні роботи.
І росіяни готуються до вуличних боїв в Мелітополі. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. Він заявив, що вороги вже кілька днів розставляють бетонні конуси серед центральних вулиць і житлових кварталів. Бачите деякі знімки. У своїх соцмережах навіть ось ці фото були опубліковані, от такі загородження. І мер Мелітополя прокоментував дії росіян. Послухаємо.
Досвід інших деокупованих міст України підказує рашистам: їхні бетонні лего їм не допоможуть. Скоріше завадять самим окупантам тікати швидше з української землі.
Ну і найголовніша спортивна новина цього року: Аргентина втретє стала чемпіоном світу з футболу 2022. Фінальний матч тримав у напрузі усіх глядачів по всьому світі аж до серії пенальті. Саме так аргентинці зуміли довести, що вони найкращі у футболі цьогоріч, забивши 4 м'ячі. Французи влучили у ворота тільки двічі. Утім, цей мундіаль привернув увагу українців ще й і скандальним рішенням ФІФА, які заблокували показ відеозвернення президента Володимира Зеленського перед матчем.
I congratulate the whole planet on the World Cup.
Ось цей запис був оприлюднений, але не оприлюднений був на самій події.
Today we will witness a common victory, the celebration spirit.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав таке рішення цинізмом і пообіцяв достукатися до світової спортивної спільноти.
This World Cup, time and again that countries, nationalities can decide who is the strongest.
Послухаємо.
Коли мені розповідають, що російські та білоруські спортсмени нібито не несуть відповідальності за злочини своїх країн і мають бути допущені до змагань, я питаю, а як тоді бути зі 184 українськими спортсменами, які вже не візьмуть участі в жодних змаганнях, бо їх вбила Росія?
І найяскравіші моменти цієї події чемпіонату світу 2022, і, зокрема вчорашнього бою на полі, нам розкаже на прямому включенні буквально зовсім скоро наш спортивний оглядач Ігор Циганик. Чим увійде в історію світового футболу саме цей мундіаль. Дочекайтеся цікавого включення. Далі буде це сніданок з 1+1, ваша точка опори. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.